Чи можна легко і просто переробити імпульсний блок живлення на любу напругу і вихідний струм? В інтернеті багато подібних стверджень, роликів, статей, де отакий от блок живлення, ну, як правило, це H P, тобто принтерний, чи там ще якийсь, як його можна швидко переробити в зарядку для великого автомобільного акумулятора, там шістдесят до навіть сто ампер годин. Більшість авторів стверджують, що для того, щоб переробити це, досягти цього, потрібно оцю от оптопару знайти, знайти її обв'язку, першу, другу ніжку, от воно з крапочкою, тобто низьку сторону. Замінити там один чи два резистора. І от тобі вже помінялась напруга, помінявся вихідний струм. Далі залишається тільки його підключити до акумулятора, і вже буде автомобільна зарядка. Чи так це? Ну от мені виникла потреба от для цього ноутбука от маленького. От тут дев'ятнадцять вольт, дев'ятнадцять вольт, півтора ампера. дев'ятнадцять вольт тридцять ватт. Така зарядка йому потрібна. От зробити блок живлення. По параметрам оцей от аш пішний мав би нормально підійти. От тридцять два вольта, нуль шістдесят, шістсот п'ятдесят міліампер. От нуль шість ампера. Тобто, якщо тридцять два помножити на нуль шість, то буде десь вісімнадцять дев'ятнадцять, ну двадцять ватт. Ну не будемо там придирати, що, що то ще на косинус треба помножити, щоб не вольт-ампери були, а вати були. Ну, приблизно для приблизних прикидок, чи варто зв'язуватись, такого підходу достатньо. Тобто я вирішив оцих тридцять два вольта зменшити до дев'ятнадцяти, які потрібні ноутбуку. І отакий от собі мати блок живлення для ноутбука. От вона та мікросхема, вірніше оптопара. От тут замість обв'язки, ну от її схема намалюю, я її перемалював.
От стоїть драйвер, от він драйвер по високій стороні. Це мікросхема S G шістдесят вісім сорок шість A L. Вона управляє силовим транзистором. От, от вона бере зворотній зв'язок потоку, і от вона бере F B, зворотній зв'язок по управлінню. От тридцять два вольти, які там на виході, тут, тут на вихідній катушці, приходять сюди от на оптопару. От. Тільки вони перевищують тридцять два вольта за е, спрацьовують. Там, ну, тут навіть не стоїть не отака схема, де чотириста тридцять один, L M чотириста тридцять один стоїть, стабілізатор напруги. А взагалі стоїть оцей от стабілітрон тридцятивольтовий. Ну, тобто тридцять два вольта прийшли сюди, тільки вони тут прийшли от через ці ділителі транзистор, резисторні, тільки тут перевищилось тридцять два, стабілітрон на тридцять вольт. Ну, тільки тут перевищилась напруга, е, пробивається, ну, замикається коло, засвічується оцей от фотодіод в оптопарі, іде сигнал, сигнал дає команду на зменшення вихідних сигналів на управляючий транзистор. І таким чином підтримується тридцять два вольта на, на виході цього блоку живлення. Нібито просто заміни тридцять вольт стабілітрон. Ну, прикидка, тридцять два, щоб було, тут стоїть тридцять. Мені треба дев'ятнадцять, але я поставив, от я таблицю їх виписав. От, мені треба, ну от сорок сім сорок сім, один Н сорок сім сорок сім, він дає двадцять вольт. От я його сюди поставив. Включаю, от вона висока, от, ні, то висока тут, тут вихід. Підключаю. Перше, що насторожило, оцей от світлодіод, от він зелений, от він. Щось блимає якось так, не то блимає, не то не блимає, не то понятно, що з ним робиться. На виході напруга там то, то сімнадцять, то двадцять один. Ну, думаю, десь так. Взяв його, підключив до цього ноутбука. Нібито працює, все нормально. Він пропрацював десь хвилин три-п'ять. Бачу якийсь запах характерний такого добре нагрітої, нагрітої фарби.
Дивлюсь на екран ноутбука, а там вже нема підключення до мережі, а вже ноутбук виявився мудріший за мене і перейшов на живлення від батареї. Беру, відключаю цього парня від розетки, починаю перевіряти. До транзистора не доторкнутися. Трансформатор дуже гарячий і оцей діод дуже гарячий. От. Тобто, як стверджується в інтернеті, легко і просто переробити не вийшло. Чому так? Ну, по-перше, що всі отакі от імпульсні, чи обратноходові, чи прямоходні, ну цей прямоходний, от, вони дуже капризні, вони розраховані на дуже конкретний і дуже малий діапазон, розрахунковий діапазон, в якому вони мають працювати. От ми посчитали тридцять два вольта нуль цілих шість десятих ампера. Значить, плюс-мінус десять процентів від цього розрахункового коридора мають йому задаватись вхідні і вихідні параметри, вірніше, забезпечуватись. Міняти їх в широких, в широкому діапазоні, так як, наприклад, у трансформаторного, не вийде. Тому що все це вилазить в першу чергу на ті імпульси, які йдуть на транзистор, криві, обмежені, спотворені, вони погано дають команду на трансформатор. І з трансформатора на діод теж вилазить абракадабра, яка викликає шалені втрати на цьому всьому, нагрів і неякісний вихідний струм і напругу. Чому так? От чому конкретно, що далі я буду з ним робити? Це не значить, що я від нього відкажу. Да, не просто. Треба буде попрацювати. Що не так? А не так от. Тут тридцять два. Відповідно, на цій катушці, ну я, правда, не дивився параметри от, по даташиту цієї шістдесят вісім сорок шість. Ну, я думаю, що десь в, от сюди В Д Д приходить на сьому ножку, десь в межах дванадцять-п'ятнадцять вольт. Ну, може більше діапазон. От. Оскільки трансформатор не мінявся, обмотки не мінялись, значить тут зменшилось майже вдвоє, ну, на сорок процентів. І тут зменшилось. Значить, оцієї напруги, яка живить оцей от мікросхему, цей драйвер, їй не вистачає.
Тобто я обменшив напругу тут, обменшилась напруга живлення. От це вже працює недобре. Він видає недобрі команди на транзистор. Наверняка фронт відкривання, особливо фронт закривання цього транзистора, дуже похилий. Ток валить через нього великий, він гріється. Тим більше, мабуть, і частота там плаває собі, як хоче. От. І оце все привело до нагріву і того, що я не досяг потрібної мети, що я хотів зробити. Значить, що тут треба зробити? Перше, оцю схему треба переробити. Вона не пойде. Просто з стабілітроном, ну він, він топорна роботу він тут забезпечує. Отут, якщо подивитись на схему, о, от, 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 три контактних площадки. Оця плата, вона передбачена, щоб поставити на неї отакого чотириста тридцять першого стабілітрона. Це перша доработка, що отут треба більш коректне управління зробити. І друга доработка, це треба оцього, хоча він прекрасний. От коли я прикидував, по розмірам десь на тридцять ват він запросто потягне. От. Але навіть провод там от двойний, ну десь так нуль сорок сім, от, ще й в два. І причому всі оці е, вихідні обмотки, що я їх тут бачу, оце вихідні, бо вони стоять, е, вхідні, верніше. От. От. Вони з дуже такого досить, тут вихідну я не бачу, яким вона там проводом. Але я думаю, що ті півтора ампера я навіть і дивитись не буду, вони там будуть. От. А силова і обмотка живлення намотані нормальним проводом, тобто є, коротше, він буде нормально працювати. Але, не дивлячись на те, що він от і екран стоїть, і його прийдеться з ним довго ковиряти, щоб його розібрати, домотати і вернути в такий самий стан. Але прийдеться доматувати цю обмотку. І от подивитися, я думаю, там десь так витка півтора-два, ну може три. Значить, плюс сорок процентів додати сюди. Щоб при той напрузі тут дев'ятнадцять, тут все-таки була напруга, яка б стабільно давала живлення цій мікросхемі. Тобто, отака огульна і така красива заява, яка гуляє по інтернету, що отакий от блок живлення можна легко і просто переробити під любу напругу, любий струм, вона просто замануха. А коли починаєш конкретно працювати, то виявляється, багато чого треба переробити і зробити, щоб досягнути бажаного результату.